Вже рік живу я з думкою, що ангели існують. Вони щасливі звістки нам несуть, вони усі наші думки на форте чують і виловлять із них потрібну суть. Вони в нас вірять, коли всі уже здалися, підтримають, коли не маєш сил. Вони існують, тільки придивися, голублять кожну із твоїх клітин і крилами укриють в негаразди. Як сумніваєшся, то волю дмухнуть, ігноруватимуть настроїв перепади, коли потрібно, скажуть те, що маєш ти почуть. І виглядають зовсім як реальні, і навіть усміхаються з світлин, обожнюють всіх нас, хоч ми й не ідеальні, складають пазл світу з кольорових намистин. І відчуття тепла, коли в життя їм час прибути, всередині любов і рідний дім. Якщо дозволиш, можу ангелом твоїм я бути. Якщо захочеш, будеш ангелом моїм.